Так, всім привіт. Як бачили, така дисковка у нас виходить. Це я дискую на другій передачі, трактор Донфенг чотириста чотири. Ну так, диски метр п'ятдесят, то ну, без катка то не було б навантаження, а так під, під гору то трохи якби оберти падають у двигуні, а так нормально. Це на другій повішеній. Тут у минулому році була кукурудза у нас росла, то я її на осінь раз задискував. Ну, така вона пішла в зиму. По-моєму, у нас є на каналі відео. Деяка трохи перетрухла, де, де що там. І сьогодні приїхав, посипав нітромоф-, нітроамофоски сюди, сто кілограм на гектар виходить. У нас десь пів гектара приблизно. Бо, ну, бувало по-різному її пробував. У нас оця, оця сівалка є, що такий йожик, що там більш-менш вже точ-, точності є. То там вона ложить, ну, наприклад, як зернину, отут на сантиметрів три глибини і сантиметрів чотири від зернини таку щепотку амофоски. То щось. Ну, я пробував тоді так під дисковку, то якось під дисковку мені краще сподобалось. Просто карбамід тоді вже перед тим, як будемо сіяти кукурузу, то я ще раз його буду дискувати. І так само під дисковку сипну кілограмів сто, можливо сто п'ятдесят. Ну, нітро-, нітроамофоску трохи раніше, це десь виходить за місяць до того, як сіять. Пробував якось на осінь, але у нас такі ґрунти легкі, то ну, щось я не побачив такої різниці. Саме краще, коли за місяць до того, як, як сіять. Ну і таке поле виходить у нас. Ну, це кукурудзу не виносили, не, не молотили, не, не доробили, зразу стоячу подискував. Цей раз подискую і тоді ще раз перед тим, як сіять, і хай росте знову кукурудзка. Ну, це наш ячмінь, той, що ми сіяли таку, ну, таку піщугу. Але зійшов добре. Ну, такий він зараз має вигляд. Вже потроху просинається після зими. Я його вже підживив, борони потягав по йому. І отакий вже. Ну, зараз поки ще росте, поки є волога у землі, тоді, коли посмалить тижнів три, то тоді так буде в трубочки крутитися, бо у нас, ну, така земля на годинники можна брати буде.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас така гарна погода. Зранку то приморозок, а вже ближче до обіда то і сонечко, і так гарно, вже справжня весна. Ну, вже й Коля підготовлює поля під посіви. Тут у нас буде кукурудза. Де кукурудза, де будемо зернові сіяти. Вже більша половина подискована, ну вже тут і маленько осталося. Диски широкі, то так швидко. Коля тут кукурудзу дискував осінню. Я казала, що вже зустрінемося весною. І, здається, недавно казала, а вже й зима пройшла. Тут у нас біля дороги було, що трошки гуляло поле, але вже фермера обробляють. То сьогодні приїхала, то вже і згорано. Осінню ще не було згорано. Також, можливо, щось будуть сіяти. І вже зараз будемо вже їхати додому. Коля вже проходить поперечку, там знизу ще трошки мокровато, ще в розорі вода стоїть. Отакий в нас ячмінь, сіяли ми його, дуже була засуха, і картоплю також тут копали, то така була пилюка. З цієї сторони теж гуляло, вже згорано, будуть сіяти. І там ще осталось один раз пройти, і з тої сторони також поперечку пройде. Другий раз то гарніше, то перший такого пра... Перший раз, ну, я кукурудзу.
Нормально є.
Ну, а другий раз то вже гарніше.
Вже Коля подискував, наше поле близько біля лісу, взяли з собою відро, зразу наберемо хвойної іглиці, нам писали під гортензії. Отаку вон, отака. То нам не треба і в ліс їхати. Я щось хотіла ще в ліс їхати, а Коля каже, що в нас же ж є поле біля лісу. Шишки теж прийдуть, ні?
Да, воно все під кістки.
Да, під кожного корчика.
Позбирайся, Петра, там вона перегнився все. Ну, зараз ми приїхали, знайшли ми місце таке для наших бичків. Ну, бачимо, трохи побільшало вже зараз семеро. Ну, цих п'ять маленьких, два більших, то, ну, знаєте, трохи тіснувато там уже їм буде. У нас така ділянка невелика вдома, дев'ять соток разом. Це що наше, а там на городі, де ми зараз траву посіяли, то то воно так не дуже легально. Поки що користуємося, а далі хто знає, як там буде. То вирішили, виїжджаємо в поле таке. Зараз вам трошки покажемо. Така буде новина. Ну і для нас новина, воно недавно у нас з'явилось. Така можливість, щоб їх переселити сюди. Роботи, звичайно, приїжджали, дивились, то хто знає, з якої сторони підійти. Ну, але тут, тут одне таке приміщення, яке більш-менш є. Ну, гарні стіни, гарні і все. Ото, що всередині отакий підвал тут. Ну, це колись, хто знає, можливо, років п'ятнадцять назад тут була пілорама, працювала. Ця така не ленточна, а чахкалка. Отак. Цей розмір йде зараз шість метрів. Ну, я так шагами прикинув на дванадцять довжини цей хлів. Ну, такий ще, ще нормальний. І балки, бачу, не потрухли, і стіни нормальні. Оці лаги, вони йдуть дубові, там треба буде забор доставити, того що з тої сторони стовпці пооставалися, з цієї відрички, то ну, людям потрібні були, то позабирали. Двері тут є з обох сторін, то я гляну, по-моєму, трактор, здається, вміщається, нормально буде. Ото хіба можливо, що трубу треба опустити на низ. А так по ширині він не широкий, то заїде. Отакий. Ну і дерева є де, де по одному, то буде такий затінок для бичків.
Ну, а тут ще немає стовпчиків, потрібно буде додати. То це одне таке приміщення, там трошки далі тоді пізніше покажемо. Є ще одне. Ну, але бички будуть тут і гулять будуть тут, а там вже щось зробимо, якийсь такий невеличкий склад. Тут річка недалеко, отака у нас природа. Ну, це річка Мельниця, притока нашої Горині, великої річки. Ну, такі справи у нас. Ну, треба, тут немає ні, ні світла, ні води. Треба його все буде якось зробити, організувати трошки. Ну і по цьому сараю, ну вже сарай буду його називати, не пилорама, а сарай. То там треба буде якось отак зробити, щоб, ну, щоб не, нічого не набокопорить. Щоб, ну, чи, чим воно краще організовано, тим, тим легше тоді працювати буде. Якось обдумаю, вже цих пару років бички потримали, то більш-менш є таке поняття, що там треба, як треба. А тоді будемо працювати, будемо бачити. Ну, все помаленьку, так воно швидко все не зробиться, але я думаю, за літо щось настроїмо трошки.
Сьогодні в нас неділя, вчора ми в суботу подискували, а сьогодні вирішили приїхати самі оглянути і вам показати. Ну, Коля по будівництву, то все, думаю, в першу чергу загородить, прикупить сітки. Сіткою, Коля? Думає, чи сітку. Ну, здається, що з тої сторони є сітка, то так і запланував, і стовпчики прикупить. Ми вже сьогодні хлопцям сказали, що наші бички переїдуть, то вони спочатку не зрозуміли, думають, куди ж вони ще маленькі. Але ми сказали, що тут є у нас таке місце, вони знають його, вони тут гуляють часом. Ну і, і сюди їздять велосипедами з дітками. То вже кажуть, ми, тато буде тут працювати, а ми будемо рибку ловити. Ми їм купили, ну Коля купив їм в тому році вудочки. І рибу ловить, і купатися, і пікнік. Діти вони таке хочуть. Ну, таке місце гарне. То як все добре, ще нам бичків треба. Що ж наших тут п'ять заховаються? <laughs> Вони тут і заблудяться. З тої сторони там також є груша, то ми вже так думаємо, вже буде і холодочок їм, як все добре. Ну, тут загородить, поприбираємо. Тут це більш по, по кольній частині робота. Ну, я теж буду прибирати, <laughs> але Коля вже все там думає, що йому треба. Це мельниця, вона пробігає біля моєї мами, біля хати якраз. Тут також десь діти купаються. І з тої сторони там є так. Ну, та, да. А ми з хлопцями купаються отам, ближче до села літом. То зараз так гарно, чисто. Та й води багато. Влітку, влітку тут мало води вже, вже вона висихає трохи. Ну, не висихає, а просто жара, де вже менше є. А весною більша.
Ну що, йдемо далі, ще покажемо. Те приміщення для бичків то таке гарне, але є така ще тут робота, тут є така і яма, треба поприбирати, позасипати. Та й все сміття, оте, що там є і пляшки, і, ну, що <laughs> хто на природу приїжджав, то так і пооставляли. Але нічого, трошки треба попрацювати. Вже таке є настроєння, то у нас біля хати то взагалі мало місця. <laughs> Ну,
Тут ще все на одному місці.
да, все на одному місці. Ну,
Було б гарніше, то була б силосна яма.
да. Думаєш, буде силосна яма тут гарна, ні?
Трохи було б гарніше.
А, якби трошки гарніше було б, да. Ну, силосну яму треба теж десь зробити, вже якусь таку гарнішу. А сюди все сміття, то може, може й добре, що є таке, да? Все не треба вивозити, да трохи сюди позбирається. А це Коля поріже, то арпалом порубаємо, що гарніше таке. Ну, що, що більше для арпала. А то наші бички по, по, ну, на вулиці як випустимо на двір, то як розганяються, то й зразу й зупиняються, бо там то двері, то до города двері, то їм немає як і побігати, то з однієї сторони то нам теж їх шкода так. Та здається, що п'ять то це взагалі мало, а тут вже таке, ну, місце нам сподобалося, вже є і настроєння, пра Коля.
Угу.
<laughs> Ну, нічого, тут роботи то багато. Може, кого будеш просити ще, що, що ти сам зробиш?
Ну да.
Ну, тако, що більш по чоловічій частині.
Будемо з тобою двох.
Двох. <laughs> Я буду обід готувати, а хлопці будуть привозити.
Угу.
Тут воно близько нас. Здається, виходимо на город, то вже й видно.
Так може і хата буде видно.
Да. Якщо, да, за, за цим хлівом. Хлів, вже ми називаємо хлів, там вже будуть наші бички. Ну, знаєте, я як заглядаю в таке приміщення, то мені здається, не знаю, з якої сторони сюди й приступитися, але Коля каже, що все тут добре получиться, потрошку, потрошку настроїмо. Ну, таке приміщення велике для наших бичків буде. Тут, здається, і п'ять заховається. Скільки, Коля, ти кажеш, метрів? Він такий майже, як у нас біля хати.
Майже як нас великий хлів біля хати.
Ну, ще такий перестінок є. Може, його треба буде прибрати? А що там Коля? То Коля ходив, як ми приїжджали сюди вчора.
Да, там сидів касир.
А касир сидів. Ну, то Коля йшов по цих <laughs> ще балках. Балки Коля називається.
Да.
Ще каже, що воно таке дубове, то ще крепке і крепке. А з цієї сторони тут уже нашу хату видно. Тако, як гарно придивитися, хату, хлів. І дорога гарна сюди їхати.
Ну, якраз ще асфальт.
Ще й асфальт, да. Ну все, показали вам, з завтрашнього дня вже будемо починати. Сьогодні неділька, то Коля все думає, з чого в першу чергу почати. Коля така ж трактор міститься сюди заїхати. Да. Ну, така в нас буде робота, будемо потрошку планувати і над бичками, і щоб оце все організувати, і будемо вам показувати.
Роботи у нас, <laughs> Коля, роботи собі придумали таку гарну, щоб нам не скучать. Буде нам робота на весну, і на весну, і протягом літа. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!